Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію матчу шостого ігрового тижня чоловічої суперліги «Будінвест». І сьогодні ВК МХП-Вінниця перемогла ВК «Житичі Полісся» з рахунком три два. Перед мікрофоном головний тренер команди Костянтин Рябуха та кращий гравець сьогоднішнього матчу, пасуючий Андрій Стеблецький. Андрій, вітаю вас з перемогою, з індивідуальною нагородою. Як вам сьогоднішній матч?
Дякую за вітання. В першу чергу хочу сказати е, дякую команді за ту роботу, яку ми зробили між цими матчами. Е, Ми зробили роботу над помилками. Е, Трошки сьогодні не витримали концентрацію, яку повинні були. Але потім зібралися і змогли переломити хід матчу і результат на табло.
Дякую вам. Костянтин Дмитрич, реванш за поразку у першому колі з аналогічним рахунком. Як вам сьогоднішній матч?
В першу чергу хотів би вибачитись, напевно, перед телеглядачами, там десь, я не впевнений, але нормативну лексику десь використав один разочок. Це я вибачаюся, це емоції. А взагалі я добра людина і вчився на п'ятірки. Це така справа, тому вибачте, будь ласка. Що конкретно хочеться сказати по, по матчу? Ви розумієте, ви всі дивитесь картинку, як на, в театрі, на цих акторів, які працюють на майданчику. Вам все здається, що дуже легко, що вони постійно знаходяться в оптимальних кондиціях. Але, е, на жаль, повітряні тривоги у вас і у нас, виключення світла у вас і у нас. На жаль, не всі команди нашої ліги мають на двадцять чотири на сім зал. Е, ще трошки стало прохолодніше, хтось почав робити там носиком хлюб-хлюб. Тут вибадає, десь треба зіграти студентські змагання, хоча це виглядає з моєї сторони, з моїх слів, не дуже професійно, але, на жаль, це реалії життя. Тому, якщо відверто, в команду ми бачили в повному складі за цей тиждень підготовки не зовсім кожен раз, скажімо так. Да, це наше, це не виправдання взагалі. Добре, що ми граємо в волейбол, що ми кожен тур для нас це як свято приїхати сюди. І в першу чергу, що трапилося в цій грі, це велика шана і подяка моїм гравцям, що вони не шукали, скажімо так, виправдань собі, а налаштувалися і грали в волейбол. Помилки, я гадаю, що ви зрозуміли, звідки вони були, бо дійсно там в третій партії просто вести в рахунку, здається, дванадцять дев'ять і там п'ять-шість атак в аут, ну це, це ненормально, але я гадаю, ви прислухалися до мене і зрозуміли, чому так.
Я вам дуже дякую за змістовний коментар і успіхів у наступних матчах.
Да. Дякую. Дякую.